Київ – лідер за втіленням енергоощадних технологій в Україні. Завдяки тому, що місто відшкодовує значну частину коштів та разом з державою компенсує частину кредиту, кияни активно почали утеплювати свої будинки. Як наслідок, квартири стали теплішими і, відповідно, зросла їхня ціна на ринку. Бо платять за опалення люди тепер на третину менше. Докладніше у сюжеті.
Звичайна панельна 16-поверхівка на Братиславській, 12. Температура тут у квартирах навіть у найлютіші морози тримається не нижче 23 градусів, а платять за тепло люди менше, аніж у сусідніх будинках. Людмила Миколаївна демонструє рахунки за свою трикімнатну квартиру у 67 квадратів.
За листопад 1113, за грудень 1465, за січень 1648. Моя подруга живет Миропольская 42 или 39 где-то, она платит около 3000.
Менше платять, бо менше споживають. Аби цього досягти, спочатку модернізували тепловий пункт і встановили погодний регулятор. Автоматично коригує подачу теплоносія залежно від температури на вулиці. Потім утеплили три стіни будинку. Свої гроші, звичайно ж, не вистачило б. Виручила муніципальна програма 70 на 30, коли 70% витрат на термомодернізацію компенсує місто.
250 тысяч я вложила на ИТП, мне дал город 500 тысяч. И потом на 200 тысяч я утеплила квартиры, и 500 тысяч опять мне дал город. То есть я у города взяла миллион.
Та навіть і вкладені власні 450 тисяч гривень окупилися першого ж сезону, бо економія вийшла неабияка.
Экономия у меня была в том году 45% по отоплению. Если, допустим, по городу было 16 гривен за квадратный метр, то у меня в доме было самое большее 12 гривен, это в самый холодный период. Так было 6-8 гривен за квадратный метр, чтобы вы понимали. В этом году у меня экономия 35% составила. Это в деньгах около 400 тысяч гривен.
Проте заощадити можна іще більше, зауважують енергоаудитори. Наприклад, тут ще можна утеплити підвал і цоколь, а також переконати поодиноких сусідів, які відмовилися утеплювати свої квартири, долучитися до спільної справи, бо через їхнє помешкання втрачається енергія, за яку сплачує цілий будинок.
Вони мають температуру холоднішу, і при цьому будинок сплачує більше. Якщо б був би поквартирний облік, тоді б вони самі за себе платили, а так всі мешканці платять за їхню квартиру додатково.
Однак загальне заощадження сотень тисяч гривень переконує все більше ОСББ і ЖБК подавати заявки на участь у програмі 70 на 30. Київ намагається максимально їх задовольнити, виділяючи чималі суми на термомодернізацію.
Ця програма діє третій рік. Перший рік фінансування складало 5 мільйонів, другий рік – 20. Цього року планове фінансування у нас буде 130 мільйонів.
Утепливши багатоповерхівку, можна заощадити не лише на оплаті за опалення, а ще й додати вартості своїй квартирі.
Якщо житло модернізовано, якщо житло сьогодні менше споживає, Економить, воно і коштує дорожче. Це практично капіталовкладення, які дають можливість економити і, саме головне, збільшувати свої активи як вартості житла.
Зважаючи на широкі можливості у термомодернізації для будинкових громад, процес створення ОСББ чи ЖБК нині активізувався, запевняють посадовці. Лише торік в Україні їх стало більше на 35%. Світлана Жернок, Олександр Козуб, телеканал «Київ».